Добрий день! Усіх вітаю! Я казкова фея, і я переконана, що перед святами завжди трапляються різні чудеса. Чудеса в казках бувають, навіть звірі розмовляють, чаклуни і чарівниці, золоті летять жар-птиці. Той, хто добру душу має, зло завжди перемагає. Серце сповнене любові долає труднощі сурові.
Любі діти і дорослі, ми прийшли до вас у гості не лише колядувати, а й щоб казку розказати.
Казка буде всім повчальна, на сьогодні актуальна, про страшну біду від зла і про світло від добра.
Подивись на віконце, як яскраво світить сонце.
Вже Різдво до нас спішить, нам пора кутю варить.
А сніжинки як кружляють, одне одного ганяють.
Візерунки на вікні фантастичні і чудні.
Не туліться до вікна, бо на дворі в нас зима. Застудитись це легенько, а одужать непростенько.
Це, мабуть, різдвяна казка, приповідок в різних в'язках.
Ой, бабуню, так цікаво, ми благаємо ласкаво, нам цю казку розкажи, Каю вже мерщій біжи.
Десь далеко за лісами, за полями, за горами, там, де вічна мерзлота і холодна пишнота, в крижаному дивнім замку, де немає сонця зранку, королева вся в снігах, на семи лихих вітрах, вся у розкоші живе, різні каверзи плете.
Що нам сніжна королева з її холодом сталевим?
Каю, ти не зазнавайся і дарма не вихваляйся, вона хлопчика шукає і підступні плани має.
Ой, бабусю, а які хитрі, злісні і бридкі?
Хлопчик десь колись знайдеться, що на розкіш поведеться і улесливі слова прийме, то його душа вмить у хлопця охолоне і у помислах потоне, пропаде дитя нещасне, бо любов у серці згасне. Хлопченя вона шукає, в замок з льоду відвести, щоб він склав для неї фразу «Смерть і голод на віки». І як тільки те закляття хлопчик з льоду їй складе, землю всю огорне холод, все живе тоді умре.
Ой, боюся королеви з її поглядом сталевим.
Ти не бійся, бо я тут, як візьму до неї прут.
Ти дивись, не вихваляйся, будь уважним і змиряйся.
Ой, бабусю, я візьму королеву сніжну ту, посажу її на пічку та розтоплю на водичку.
Каю, ти такий сміливий, і хоробрий, і кмітливий.
Ой, відкрилося вікно, ніби в шибці б'ється скло.
Я замкну квартирку ту, королеву не впущу. Ой, у очі щось попало, на зуба заскреготало і у серці заколо, потемніло все навколо.
Дай-но я допоможу і смітинку враз знайду.
Ти дурниць не говори, все, облиш від мене йди. Краще я піду на гірку і з дітьми у сніжки грати.
Зима, і дітей ціла юрба, що вони сніжками кидались, на санчатах дітки гнались.
Закружляла, замела і до Кая підійшла.
Гарний хлопчик, йди сюди. Ти достойний похвали. Ти розумний і кмітливий, і хоробрий, і сміливий.
Каю, милий, не ходи, не минути нам біди. Ти згадай слова бабусі й не піддайся цій спокусі.
Вона справжня досконалість, в мене спалює цікавість. Я до неї в сани сяду і залишу всіх позаду.
Каю, милий, зачекай, Герду ти свою згадай, як ми квіти доглядали і бабусі помагали.
Каю, ти про всіх забудь, в серці справжнім принцом будь. Ти за всіх дітей найкращий, честі царської годящий.
Зачекай.
Герда тут без сил упала і непритомною лежала, а пташки вже налетіли і невпинно торохтіли.
Гляньте, дівчинка лежить, мабуть, цілу ніч тут спить. Не завмерло, ще жива. Королева снігова тут недавно пролітала і її зачарувала. Дякую, пташата милі, що мене ви розбудили.
Королева вкрала Кая, де шукай, цього не знаю. Слід її веде туди, ось в ту сторону йди. Дякую, пташата мить. Який чудовий сад я бачу, скрізь квіти і стрикози скачуть, пташиний спів і запах трав, і серце прагне до забав.
Казка дівчинка красива, розумна й така кмітлива. Давно доньку хотіла мати, щоб любити й доглядати. Куди ж ти, дівчинко, ідеш? І що у серці ти несеш?
Ой, вже й забула десь то йшла, і що несу, і де була.
Про все ти, донечко, забудь, тобі потрібно віддихнути.
Невже забула ти про все? Бабусю, Кая, джерельце?
У хатинку в рідному містечку, і там щастя краєчко. Квіти на твоєму вікні, а обрій неба вдалині.
Шум гамірного товариства і дні щасливого дитинства.
Ой, що це я про все забула, якісь пісні солодкі чула. Та ні, за Каєм я йду, його знайду я і спасу.
Ну що ж, коли любов твоя сильніша за мої принади, то втримати не зможу я мої безпомічні тирати. Хай Бог тебе благословить пройти усі випробування, підтримає і укріпить у всіх земних твоїх стражданнях.
До палацу я прийшла, та нікого не знайшла.
Кар-кар-кар, кого шукаєш? Та який ти намір маєш?
Я шукаю брата Кая, та ніде його немає. Невисокий він на зріст, сині очі, рівний ніс. Вміє добре він читати і писати, і рахувати. Дуже мудрий і красивий, і веселий, і кмітливий.
Є в палаці у нас такий мудрий, гарний весь такий.
Відведіть мене до нього, може, брата знайду свого.
Ми тобі його покажемо, по дорозі все розкажемо. Ось це моя ворона і красуня Каркарона. Здавна служить при дворці, знає виходи усі туди.
Я ворона, Каркарона, у мене також є корона. У палаці я живу, тут гуляю їм і сплю, і принцесі помагаю, і казки розповідаю.
Давай ворону приведемо Герду до палацу через чорний хід. Ну, нарешті ми прийшли. До принцеси привели.
Ходит королем.
Кая в ньому впізнаєш, бо такого не знайдеш.
Ось наш красень, принц любий, мудрий погляд, жовті губи.
Ні, господарі шановні, принц на Кая схожий зовні, але це не він, на жаль, в серці моєму печаль.
Не печалуй, бідна Герда, я скажу тобі відверто, ти сподобалась мені, будеш жити при дворі.
Так, звичайно, залишайся і положенням пишайся, честь і слава навкруги, без проблем лежиш та спи.
Ні, господарі шановні, хоч комори ваші повні, я не бачу щастя в них, цих веселощах пустих. Мушу я шукати брата й до бабусі повертати, не боюсь випробувань, йду в дорогу без вагань.
Що ж тоді тобі дамо? На дорогу заодно і поїсти, і попити, і гарний одяг поносити.
Ще й карету царську дали, і шубу їй подарували.
Небезпечний путь чекає, ну хай Бог допомагає.
Прощавай.
Хто ганець у нас такий, ситний жирний дороги? Це дівчисько гухарець, дорогущому запець, шапка, шубка, все приніс, при красуні цій такій.
Бийте песиво, новорічне естиво, роздягайся і готуйся, за одежу не хвилюйся.
Ні, мамусю, ця принцеса стане виключно моя, буде лялька на колесах, краща іграшка моя.
Добрі люди, не хвилюйтесь, все, що маю, не моє. Все беріть, всім користуйтесь, в мене лиш прохання є. Я шукаю хлопця Кая, він пропав уже давно, та я вірю, знайду брата, щоб зо мною не було. Кая вкрала королева, його вивезла вона, де сніги і вічна крига, де кінчається земля.
А іще в нас є Герда, ось, схоже, знаю все, і дороги, і стежки, знаю, він куди вести.
Так, я дійсно там бував, королеву сніжну знав, бачив снігу там палаци, ще й снігу там матраци, з льоду стіни і підлога, там лиш холод і тривога.
Ну давай, то ж їдь уже, хай Господь вас береже.
Їде Герда на коневі, завірюзі, стіпені, впав олень, немає сили, шкода, що немає крил.
Бідна Герда на молитву стала, як на смертну битву. Отче наш вона читає і лиш на Бога уповає.
Королева було слухи. Сніг із вітром усі потуги враз на Герду устромили, оповити захотіли.
Ангели, як прилетіли, сніг і вітер присмирніли, Герду з снігу підняли і до палацу привели.
Ось він замок королеви, весь із льоду і снігів, хлопчик Кай сидить і мовчки скрізь тамує в серці гнів.
Не виходить скласти слово, як я маю це зробити? Починаю знов і знов, вічність мучить кожну мить.
Слово вічність як складеш, щастя справжнє ти знайдеш. Станеш в світі самим славним, самим вдатним, самим вправним. В дар отримаєш весь світ, але в серці буде лід. Я ж у справах полечу і невдовзі поверну.
Рідний Кай, тебе знайшла я, ти впізнав мене, скажи. Я сестричка твоя Герда, Кай, рідненький, не мовчи.
Я не знаю тебе, хто ти, часу у мене і так нема. Ти мене відволікаєш, йди і грайся десь сама.
Кай, згадай нашу бабусю, наші квіти на вікні, дім, ялинку, купу діток і колядки різдвяні. Подивись на віконце, як яскраво світить сонце. Вже Різдво до нас спішить, нам пора кутю варить.
А сніжинки, як кружляють, одне одного ганяють. Візерунки на вікні фантастичні і чудні. Я тепер усе згадав, де я був і ніби спав.
Треба нам мерщій додому, поговоримо потім.
Стійте, діти, ваша дружба ніби скеля непорушна, зруйнувала весь мій замок до дрібнісіньких уламок. Задивилась у блакитне небо, зрозуміла, більше так не треба. Про людей я дуже мало знала, бо тепло до серця не впускала. Милий Кай, мила Герда, каюсь я, кажу відверто, ви мене прошу, простіть і образи не держіть. Бо тепер я хочу жити так, як ви, добро творити.
Бог нас має не і усі гріхи прощає, тільки більше не гріши, а всім ближнім послухай.
Слава Богу, ми прийшли, ангели нас привели.
Чи зі мною стало лихо і підкралось воно тихо. Був би зовсім я пропав, але Господь мене спасав.
Ой, бабусю, де ти є, як здоровечко твоє?
Чи про мене щось ти чула, чи мене ти не забула?
Я молилась день і ніч, і з поклоном на всебіч, і псалтир вночі читала, і молитви, які знала, і Євангеліє теж, що люблю читать без меж. Ти ж у мене на молитві, поки Герда у гонитві. Я вас обох люблю і надіюся, і жду.
Герда все перебачила, і мене таки знайшла, труднощів не побояла, лиш на Бога сподівалася. Віри Герда нас спасла, і бабуся в нас святила, день і ніч за нас молилась, і ніколи не втомилась.
Головне запам'ятайте, що багатство всього світу – це його слава і діла, не вартують в жоднім разі, ніж одна людська душа.
Наша казка завершилась. Ми багато що навчились.
Будемо висновки робити, як же маємо далі жити.
Бути добрими завжди, щоб не бачити біди.
І слухняним треба бути, щоб повчання не забути.
Милість щедро всім твори, скрізь і всюди, і завжди.
І молитись завжди треба, в кого є про щось потреба.
Всіх навколо поважай і до всіх повагу май.
Друзів пильно бережи, всіх прости і всім служи.
Рідних треба пам'ятати і усім допомагати.
І з гріхами не борись, і постися, і молись.
Лиш на Бога уповай, але й сам старання май.
Слухай мудрої поради, подолаєш всі завади.
Знай, бо гордо страшний гріх, хто гордиться, згубить тих.
З Богом скрізь вам буде добре, наголошуємо вкотре.
Бог з діви воплотився і нам Спаситель народився.
Завжди славте всі його, Бог перемагає зло.
Слава, слава вишніх Богу, всі забудьте про тривогу.
Вічна радість народилась, всім дорогу в рай відкрилась.
Христос народився!
Славімо Його!